Всім доброго ранку. Починаю знімати новий влог. У нас вечір. Готую чоловіку на завтра обід на роботу. Тут у мене курячі крильця, що я готувала в заморозку. Дуже часто мене питаєте, як я їх готую, чи розморожую перед тим, як готувати. Ні. Я дістаю з пакета заморожені курячі крильця, нагітси, котлети, все, що готую в заморозку, просто викладаю на сковорідку на малесенький-малесенький вогник. Обов'язково накриваю це все кришкою, і воно довго готується, скажу так, не настільки швидко, як готувалось би свіже, але все прекрасно проготовлюється і можна їсти. І тут я ще відварюю гречку, ну і звичайний такий обід буде. Каже Васильку, хочу м'яска. Взяв ось цю, ось ці щипчики і собі викладає, і Вові каже, треба.
М'ясо я роду, та м'ясо. Я тарелку як чіпляться такий може порядку.
Да? Ай, молодець! Все, клади, клади щипчики.
Ротка не чіпляється.
О, який ти молодець, ти навіть так знаєш, як зробити, да?
Ротка таки чіпляється, а чіпляється прикрита декорація.
Бачите, які в мене хлопці самостійні.
І от ребята вот тарелка такі м'ясо, я даю такі тарелки.
Вміють навіть такими щипчиками користуватися. Молодець, молодець, сідай їсти. Дівчатка, ішов тиждень того, як в нас діти без гаджетів повністю.
Не, я малюю листочки, вот малюю.
Ніяких телефонів, планшетів і так далі.
Вот дядьку я малюю листочки, а я малюю екран.
І з самого ранку за тиждень у нас є величезний прогрес.
Малювати, як я писаю.
Діти навіть не дивляться мультики на телевізорі. Бо на телевізорі я мультики дозволяю і вмикаю а, ввечері на ноутбуці один мультик, а, такий, знаєте, українською мовою.
Писаю, і от писаю, я писаю і от малюю.
І мультики їх мало вже починають цікавити. Діти стали спокійніші набагато.
Я малюваю. Пальцем малюваю.
І ви знаєте, що в мене тепер <laughs> немає потреби в гаджетах.
Я малюваю, я малюваю, малюваю.
У мене є потреба в іграшках. Буду сьогодні в центрі міста, щось треба буде подивитися. О, дивіться, де яблучко наше за- заховалось.
Малюваю такі великі, я малюваю.
Ось так в мене хлопці їдять яблука.
Малюваю.
Буся, привіт. І Буся, каже, в цій купці. Біжу сьогодні в центр міста, треба мені по продукти. У мене закінчилось борошно, в мене немає яєць. Е, мені досить так багато всього треба. І ще в нас сьогодні середа. Працює секонд-хенд, останній день. Я вже мала на дев'яту ранку бути, але чекала, поки на кого мені буде лишити дітей. Тому біжу зараз трошечки поскупляюся. У нас, до речі, сьогодні тепло, як на диво, бо останні дні було дуже холодно. І добре, що тепло, бо в мене шапка брудна.
Вона у мене світла, діти пецнули, а я ще її не прала. Думаю, можливо, десь на секонд-хенді щось сьогодні куплю, то вже поперу все разом.
Звісно ж таки, що була я не тільки на секонд-хенді, так як секонд-хенд у Сільпо, то зайшла я туди подивитися акції якісь. Звісно, це середа, останній день акції, поки вийде це відео, то вони вже будуть не актуальні, але я в Сільпо зазвичай купую тільки товари по акції, те, що без акції, я його не купую. Останнім часом я люблю закуповуватися в А Т Б, це в таких великих магазинах якихось, але в А Т Б дуже небезпечно ходити, тому що там завжди багато-багато, багато дуже акцій і все тобі треба. Тому краще для мене це сходити у Сільпо. Тут я купую завжди мінімум. Раніше, коли в мене в цій будівлі був свій магазин побутової техніки, то в Сільпо я закуплялася постійно. В мене бонусний рахунок поповнявся і було таке, що я собі обід могла взяти за ці бонуси. Зараз у мене дуже мало цих бонусів, тому що я закупляюсь у Сільпо дуже рідко, в основному це раз на тиждень, тільки середа і тільки після секонд-хенда. Якщо я не йду на секонд-хенд, не йду в центр міста в середу, то й нічого не купую в Сільпо. До речі, тут єдине місце, де можна купити сочевицю в нашому місті Костопіль по нормальній ціні. Я вже неодноразово де тільки не купувала, хоча мені здається, що в А Т Б також є акція постійно на сочевицю і можна її купити. Тут у Сільпо було два види таких по акції, і я вибрала дорожчий на десять гривень, бо та сочевиця, яка була сама дешевша, вона просто не виглядала жахливо. Плавно після Сільпо я перемістилася в Аврору. В мене, до речі, є ідея познімати на канал Халявщиця декілька відеороликів з оглядами магазинів наших місцевих міста Костопіль. Напишіть мені в коментарях, чи було би вам цікаво, тому що в наші магазини набагато відрізняються від тих магазинів, які є у вас у великих містах. Знаю, що мене дивляться з великих міст.
Покупки буду зараз показувати вам. Але тут машинка. Машинки. Мама купила дві штучки, одну Васильку, а одну Вовчику. По тридцять п'ять гривень. Магазин все по тридцять п'ять. На, Вася. Тримай.
Що ж, давайте покажу, що купила. Не знаю, можливо, буде трошки шумно, бо діти, як щось бачать цікавеньке або смачненьке, то завжди біжать. Я думаю, що це не тільки мої так. Так, в магазині все по тридцять п'ять, взяла ще ось таку розмальовку.
Щенячий патруль. Далі ось таку хлопчачий мікс. Тут і машинки, і літачки, і якісь тваринки. Думаю, буде цікаво. Під ці розмальовки, зараз я їх сховаю, я ще взяла олівці два набори нових.
Так, взяла.
Взяла ще в магазині все по тридцять п'ять. Ось таке печиво Джулія.
Мама, можно печенье?
Тримай. Зараз мама відкриє. Взяла пакети для сміття, також тридцять п'ять гривень. Це Аврора. Тут секонд-хенд, покажу вам далі у відео, що тут купила. Так, тут у нас є ще сільпо. Взяла листя салату, такий мікс, коротше кажучи, був по акції. І тут, бачите, понаклеювала, бо брала без пакетиків банани, огірок, помідор. Взагалі один огірок вісімнадцять гривень, помідор вісімнадцять гривень і банани шістдесят, майже п'ять. Ну, вже таке. Магазин все по тридцять п'ять, ось такі кольорові олівці взяла два набори. В мене в дітей вони ламаються, ну просто ламаються. Не самі стержні, а самі олівці. Так, далі ось банани. Тут у нас, до речі, бачила, вони вже, треба їх ховати, круасани, треба ховати швиденько їх в морозилку. Я сподіваюся, вони там повністю не пом'ялися. Кілька слів вам за ті круасани. Бачила, непогані вони, дуже хвалили, добре збільшуються, випікаються. Акційна була сьогодні ціна сто п'ять гривень за них, шість штук. Але вони без начинки, без нічого, їх можна робити начинку не солодку. Не знаю, взяла вперше, якось у відео буду показувати. Зараз пекти точно не буду, сховала в морозилку, бо я довго бігала в центрі і вони, певно, підтанули. В Аврорі ще взяла ось такий папір туалетний. Я люблю обухівську, але там її немає. Тому взяла одненьку поки. До речі, купила ще ось таку менажницю сімдесят сім гривень. Я, буває, знаєте, сідаю пити каву і щось беру сюди невеличкі, там, можливо, горішки, якісь ще щось. І ношуся з тим посудом, як не знаю що, то взяла ось таку менажницю, думаю, за комп'ютером буде зручно сидіти, пити каву свою і так далі.
Ну що ж, давайте далі. По акції в Сільпо були ось такі багети. Дві упаковки взяла. Далі у нас тут сочевиця. До речі, була по акції одна, я показувала в відео, на десять гривень дешевша, але вона така була якась прозора, якась взагалі, як не сочевиця, то я взяла цю, знаю, що це хороша фірма і неодноразово її брала. Так, у нас тут ось, ось вам огірочок і помідор по вісімнадцять гривень за штучку. Наїсишся вже цих овочів, як то кажуть. Манна крупа.
І взяла ще е, перловку. Я, знаєте, поки в чоловікової мами не скуштувала суп з перловки, я її ніколи не купувала і не пробувала. А це купую, і мені дуже подобається і сама каша, і суп із цієї перловки. Дуже давно не купувала, не знаю чому. Можливо, мені не потраплялась вона. Тому взяла ось таку ще крупу.
І ще в Аврорі купила ось такого ножа, бо в нас поламалися, на будівництві погубилися. Взагалі хотіла взяти два, але взяла поки один, нехай буде. По акції були в Аврорі ось така кава. Я знаю, що я то п'ю звичайну каву, а не три в одному, але нехай буде, бувають гості, буває ще щось. І Віка в мене любить таке. І взяла нашій бусі знову ось такі фріскаси. Взагалі для кошенят вибору майже немає, де б я не була, де б я не ходила, ну немає для кошенят взагалі ніякого практично корму. Є ще в нас спеціалізований магазин тут в Костополі, але туди там була велика черга, і я просто не встигала, а мені треба було швидко додому, тому взяла. Наша Буся таке любить. Не знаю, росте нормально, почуває себе нормально. Знаю, що дуже багато хто каже, що ці фріскіси погані. Хтось каже, яку би я фірму, коротше кажучи, не взяла, знаходиться той, хто починає писати, що це поганий корм і я погано годую нашу кицьку. Тому, що би я вам не показала, все рівно вам не сподобається. Ось так. Біля нас такий корм коштує набагато дорожче, в Аврорі він був по одинадцять гривень по акції.
Давайте покажу, що ще купила сьогодні на секонд-хенді. Вікі штани червоні. Такі широкі, вона їх поміряла, бо Віка в мене вдома захворіла, то не знаю, чи я їх вже дістану, чи вони вже перуться. Так, взяла ще ось такі собі черевики. Мені здається, що вони в досить непоганому такому стані. Ось це лишнє я повідрізаю, це просто, не знаю, чи замінник, чи сама шкіра. Такі ось ниточки. Мені здається, що це замінник, а не шкіра. Повилазили. Замочки я пробувала робочі, підошва в непоганому стані. Я їх також буду чистити. Шнурівки, тут типу під замшу. Непогані черевички, я їх міряла, дуже зручно в них ходити. Я взяла ці черевики під сукню. Я в основному бігаю постійно тільки в кросівках, але я, буває, їжджу в Луцьк або ще десь там, і мені треба щось, знаєте, також більш-менш культурніше одягнути на нове. Ви самі знаєте, що я не витрачаю гроші.
Все бережу на наше будівництво. Так, і взяла я собі ось таке типу пальта. Зараз поміряю, покажуся вам. А мені здається, що за свою ціну, за всі свої покупки, вікіні штани, черевики і пальто я віддала вісімдесят гривень. Ну, мені здається, в основному, певно, черевики гривнів тридцять, можливо, сорок. Так само це пальтішко і вікіні штани там, можливо, гривнів десять. Коротше, міряю, зараз покажуся вам, як це на мені сидить.
Взагалі, я це пальто міряла на секонд-хенді, скидала фото в мій телеграм-канал, цікавилася, брати мені його, не брати. Я би, звісно, взяла би довше пальтішко, але довшого не було. Хоча мене радує і так, що є ось таке. Воно йде п'ятдесятого розміру, і я би сказала, що на мене воно трошечки в талії завелике. Я все-таки схудла, <laughs> і воно, знаєте, так вільного крою. Але я думаю, треба щось придумати. Взаді його, мені запропонували вставити резинку зсередини, і щоб взаді його стягувало, і тоді воно буде більше приталене і буде красивіше дивитися. Якщо у вас є якісь варіанти, як можна мені трішечки змінити це пальтішко, то чекаю вас в коментарях. Я не знаю, думала, до речі, що можна навіть брошку збоку причіпляти. Поясочок в колір я навряд чи туди підберу, тому треба щось таке придумати. Хоча пальтішко можна носити і так, знаєте, як я казала, сховати свій животик. Ну, а зараз я пересипаю крупи, які купила. Думала, що пересиплю всі, але в мене є декілька контейнерів, в яких потрошечки полишалося. Я досі не купила нічого такого маленького, щоб можна було ці залишки пересипати і великі контейнери залишати собі під те, що мені треба нове куповане. Ну, але вже яке хоча б пересипала я дві упаковки, а сочевицю лишила просто так. Думаю, потім у мене щось звільниться і пересиплю її також у контейнер. У мене на кухні завжди вистачає роботи, я не встигаю тут постійно прибирати і мити посуд. Ви знаєте, що коли буде Чорна п'ятниця, якщо ви будете десь бачити акційні ціни, хороші, дійсно акційні ціни на техніку, то скиньте мені якось посилання чи напишіть мені в телеграмі, я там швидше побачу, ніж тут. Я, звісно, теж буду ловити ці знижки, дивитися, де що вигідніше купити. Треба обрати собі, придивитися вже холодильник, нам потрібна газова плита, і я хочу пральну машинку новеньку в наш будинок. Звісно, я це все буду купувати не за власні кошти, а за кредитні, оплатою частинами.
Але все рівно це треба купувати, бо коли ми влітку переїдемо, нам туди треба ця техніка. Наш старенький холодильник, який в квартирі, він вже дуже погано закривається і не дуже добре вже працює, він все-таки старенький. Наша пральна машинка, вона також не нова, вона німецька Б У, але вона також своє тут вже відпрацювала максимально і хочеться в будинок взяти нову. Ну і плюс до всього газову плиту ми тут точно не знімемо, бо в нас поверхня, а нам туди потрібна газова плита із духовкою. Тому три таких величезних покупки нам треба взяти, щоб влітку, коли ми переїдемо в будинок, в нас була хоч якась техніка. Бо знаю, що в будинку без холодильника неможливо взагалі бути. Газова плита також у нас зараз є там однокамфорна, і її дуже мало. Мені треба на чотири, і духовка газова мені також не завадить. Ну і пральна машинка, як же ж без неї, хоча є варіанти, що можна носити до чоловікової мами прати, так як робила його сестра два роки підряд, поки не зробила ванну кімнату в себе в будинку і не провела воду. Але я вам скажу, що все-таки в нас четверо дітей, і я не хочу нікого, знаєте, брати і використовувати в таких цілях, коли я можу попрати в себе вдома і все. Тому, до речі, це я в Копієчці ввечері була, і тут ось цей корм, який купувала в Аврорі, ще на гривню дешевший. Тому два пакетика я ще взяла нашій бусі, вона його полюбляє і добре дуже їсть. Взагалі в Копієчці також багато є акцій.
Була я в центрі міста, забрала посилочку, сходила по своїх справах. Зняла ще вам трішки огляд копієчки. Дуже цікаві там новинки. А ще я сьогодні була в одному магазині. А, я не знаю, він, здається, магазин побуту називається чи якось так. І там дуже класна посуда. Я не встигла її познімати, бо в мене була маршрутка. Але я хочу туди повернутися, познімати для вас якось огляд. Дуже цікавий магазин і ціни просто-просто супер.
Наші
Каштани вже всі попадали. Так як і писали мені в коментарях, що вони хворіють. Так наші також хворіють. Оце алея каштанів. Все вже давно посипалося. Єдине, що лишилось, це бруд. Ну, вірніше, ось це листя сухе. І все. Йду я сюди на бруківку.
Тут дуже гарно, і вулиця ця гарна. Але, бачите, каштани тут. Я не знаю, чим це вони хворіють, чого вони осипаються. Але пишуть, що не тільки в нас тут така проблема. До речі, ви вже готові до перемикання годинника? Я так точно ні. По графіку мої відео як виходили, так і будуть виходити о сьомій нуль п'ять ранку. Ще з самого початку ведення каналу в мене цей час був. І скільки б я не експериментувала випускати в обід, випускати ввечері відео, все рівно найбільше мої відеоролики чекають саме-саме зранку. Тому випускаю тоді, коли всі дивляться. І я скажу так, що зранку я також полюбляю подивитися чиїсь відео, тому, думаю, ви не одні такі. Заходжу, дивлюся навіть те, що повиходило минулого дня, а не тільки в цей день, коли я сіла. Якось так, зранку треба розкачатися, або там сніданок готуєш під чиєсь відео. Не знаю, я телевізор останнім часом взагалі не дивлюсь. Мені здається, з тих пір, як почалась війна, телевізор я не дивлюся, бо ех, там показують все одне те саме. Всі фільми крутяться ті самі, серіали ті самі. Ех, і кожен раз подивишся новини, то просто не знаю. Ой, а ще мене, ви знаєте, ось ці заголовки в інтернеті, там, де, ну, знаєте, такі новинні канали, де такі гучні заголовки пишуть. Раніше на них заходила, а зараз не заходжу, тому що сенсу немає. Вони просто пишуть гучні заголовки, збирають перегляди, а насправді там нічого цінного немає. Знаєте, у мене Віка сьогодні каже, давай, мамо, я тобі привезу ще одного котика. Чорненького кіцюха. Кіся, кіся. Привіт. Привіт. А я кажу, нащо нам ще один котик? Тим паче, що хлопчик, він не буде життя давати нашій бусі.
Ну а на цьому буду з вами прощатися. Дякую всім за перегляд і зустрінемося з вами завтра.